Гепатит А – це хвороба брудних рук, активація якої більш характерна для літньої пори. Якщо зараз не літо, а спалах таки стався, то, можливо, це диверсія. За словами українського інфекціоніста Федора Лапія, справді очікували спалах гепатиту А влітку в Україні внаслідок підриву Каховської ГЕС. Тому що, як правило, при таких катастрофах виникають спалахи, бо є підтоплення прибудинкових територій, вигрібних ям. Нам пощастило і цього не сталося.
Щодо Вінниці, якби спалах був спеціально спровокованим, то вірус швидше за все внесли би у джерело водопостачання. По-перше, тоді би захворювання мало би бути більш масовим. По-друге, проби води взяті і віруси у них не виявлено, каже інфекціоніст.
Розглядалося кілька гіпотез щодо джерела спалаху. Приміром, що вірус завезли з півдня України, де була катастрофа на Каховській ГЕС. Ця гіпотеза не підтвердилась. В південній частині не було спалаху. Крім того, немає якоїсь міграції звідти. Крім того, люди, які захворіли, не мали контакт з приїжджими з Херсонщини.
Чи могло виникнути зараження через продукти, придбані на базарі? Була навіть гіпотеза, що джерело розповсюдження – кавуни, які завезли з Херсонщини. Але ж їх завезли різні регіони, а спалах маємо лише у Вінниці. Тому, знову ж таки, ця гіпотеза не підтвердилась. Досі важко сказати, чому саме Вінниця і звідки вірус міг потрапити і поширитися.
Варто зізнатися, що спалах таких масштабів, що вже всі школи і вузи на карантині, доходить до дитячих садочків. Чи означає це те, що джерело хвороби, яке викликало весь зріст, було вчасно виявлено або замовчено, втрачено дорогоцінний час, щоб одразу потушити цю інфекційну пожежу?
Вінничани найбільше нарікають на ситуацію з неякісною водою та автоматами, в яких масово беруть воду місцеві жителі через неякісну централізовану. Ходять чутки, що її доставляють із річки Південний Буг, яка ще недавно рясніла мертвою рибою. І тут найцікавіше, одні фірми можуть дійсно дуже якісно працювати, а ті, що під кришею.
Джерело поширення хвороби досі не встановлено. Надзвичайний стан уведено, але жодних прогнозів по даній ситуації немає.